Позачергового засідання Ради відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Е, Зачитую порядок денний, який було оприлюднено. Перше питання про затвердження офіційного висновку фінансового відділу Маківської сільської ради. Друге питання про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян до лав Збройних сил України та проведення в межах повноважень необхідних заходів з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України на два- на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте питання про внесення змін до програми соціальної підтримки військовослужбовців, мобілізованих для проходження військової служби в особливий період членів їх сімей, учасників АТО ООС, членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісті, полонених, які брали участь у захисті України від збройної агресії Росії на дві тисячі третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. П'яте питання про затвердження програми підготовки громадян до військової служби Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шосте питання – розгляд звернень. Е, Є в когось до- доповнення, якісь зауваження, пропозиції? Тоді пропоную взяти за основу і, і затвердити в цілому. Нема заперечень? Хто, хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Е, Рішення прийнято, порядок денний затверджений. Перше питання про затверж- затвердження офіційного висновку фінансового відділу Маківської сільської ради. Е, Беремо за основу. Хто за?
Хто проти, хто утримався? Будь ласка, Ольга Анатоліївна, доповісти, якого питання прошу озвучувати.
Фінансовий відділ повідомляє, що станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на рахунку спеціального фонду бюджету Маківської сільської територіальної громади рахується сума п'ятсот сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. На підставі постанови номер тринадцять від десятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року в межах залишку, е, цієї субвенції сільська рада має можливість внести зміни та доповнення до дохідної та видаткової частини сільського бюджету територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу затвердити такий висновок для того, щоб ми мали можливість внести зміни до бюджету нашої громади.
Є в когось запитання?
Немає.
Немає. Тому, тому пропоную взяти за основу і в цілому і, і прийняти рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Було обговорено на постійних комісіях. Є потреба в додатковому обговоренні?
Немає.
Немає. Тому пропоную взяти за основу і в цілому. Не буде заперечень?
Не буде.
Не буде. Тому пропоную перейти одразу до голосування. Хто за те, щоб прийняти таке рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Перепрошую, хто лічильна комісія, встигаєте?
Да.
Встигаєте, добре. Третє питання порядку денного. Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, призовом громадян до лав Збройних сил України та проведення в межах повноважень необхідних заходів з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, є потреба в обговоренні? На постійних комісіях поговорила?
Немає. Так.
Е, Анатолій, коротко, ще раз нагадайте депутатам. Це стосується питання третє.
Розподілення коштів, е, значить, у нас п'ятсот тисяч гривень, які ми запланували в нашому бюджеті для допомоги військовим частинам, згідно цієї програми розподіляється за їхніми запитами. Тобто п'ятсот тисяч гривень ми на дві військові частини розділяємо, щоб спрямувати їх їм на допомогу.
На допомогу. Є питання?
Нема.
Немає. Пропоную взяти за основу і в цілому і проголосувати по цьому питанню. Не заперечуєте?
Ні.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Про внесення змін до програми соціальної підтримки військовослужбовців, мобілізованих для Проходження військової служби в особливий період членів їх сімей, учасників АТО ООС, членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісті, полонених, які брали участь у захисту України від збройної агресії Росії на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Я так само, е, ви розглянули це питання, так розумію? На постійних комісіях. Є додаткове питання по цьому? Це стосується виплати на поховання військовослужбовців.
Немає.
Збільшується сума з десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Є в когось питання?
Немає.
Пропозиції додаткові? Немає. Тому пропоную взяти за основу і в цілому і прийняти таке рішення. Немає заперечень?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Йдемо далі. П'яте питання порядку денного. Про затвердження програми підготовки громадян до військової служби Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також е, було е, ознайомлено депутатів, на електронні пошти було скинуто, під час постійних комісій, спільного засідання постійної комісії було обговорено. Є потреба в додатковому обговоренні?
Немає.
Ну, основна теза – це те, що військово, військовозобов'язані, які йдуть добровільно на військову службу за контрактом, отримують від Маківської сільської ради двадцять тисяч гривень під час е, оформлення служби на контракт. З першого січня двадцять п'ятого року. Ті, що е, почали цю, е, після першого січня двадцять п'ятого року. Е, Є додаткова потреба в обговоренні? Немає. Голосуємо, за основу беремо і в цілому.
Пішли на контракт чи підписали контракт?
Хто за?
Підписав. Підписує після першого
Хто підписує
Хто підписує?
січня.
контракт з першого січня, після першого січня двадцять п'ятого року добровільно?
Добровільно. Добровольці.
Є питання ще?
Немає.
Тому пропоную ще раз. Переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за, рішення прийнято. Петро Анатолійович, будь ласка, розгляд звернення.
В міжсесійний період звернулись з заявами слідуючі громадяни. Єленков Олександр Борисович, мобілізований, є наявна довідка за формою номер п'ять, пропонується надати п'ять тисяч гривень. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Ще один звернувся Гнізділов, такий Віктор Олександрович, теж мобілізований, є наявна довідка. Він з Чечільника, але зареєстрований в Михайлівці.
Ну, ваш. Наш.
Наш.
Да.
Пропонується п'ять тисяч як мобілізований. Хто за? Проти, утримались, немає. І надійшло ще дві заяви від громадян, які внаслідок того, що сталося у нас на Кадубі, деякі Можна казати, незначні е, такі пошкодження, бо руйнувань не було при цьому, повилітали вікна, е, рами там і так далі. Пропонується Бабійчук Микола Анатолійович, він там під лісом живе, і Палійчук Марія Федорівна, теж на Кадубі. Виїжджала комісія, голова доручив комісії вивчити дані питання, пошкодження всі ми записали, але не реєстрували в зв'язку з тим, що є комісії при облдержадміністраціях, але вони вимагають там багато цієї документації, процедура така, що длиться півроку, а то й більше, і чи вони будуть підлягати для відшкодування чи ні, то так домовились з господарами, що надамо допомогу за ремонт цей, скло надали, староста надав, оскільки має там, бо міняли вікна в старостаті і в школі. Так домовились, люди погодились, надамо їм допомогу, щоб чисто розрахуватись за ту роботу, який столяр там надасть ту допомогу. Пропонується по п'ять тисяч цим громадянам надати. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, немає. На цьому все.
Більше нема, да, звернень?
Так.
Е, дивіться, порядок денний вичерпаний. Е, є питання ще додаткові? Немає. Тому пропоную п'ятдесят першу позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присісти. Шановні депутати, е,